Усім привіт! Це історія про мотоподорож до Чорногорії, давню мою мрію. План такий: за 2 тижні проїхати через Польщу, Словаччину, Угорщину, Сербію, Чорногорію, Хорватію, Австрію та Чехію. А задача на перший день у нас з Сашком – це проїхати 300 кілометрів і, саме головне, знайти місце під палатку в околицях Кракова. Перша зупинка на обід та перша проблемка. Пальник не хотів підпалювати газ.
Да. Все.
О, то що случилось?
Дуже близько було до металу. Ну, типа, сама ці шпинди, поняв?
Ага.
Дуже близько до металу. Все.
Після ремонту з чистою совістю наїлись самої корисної їди. Суть то була банальна, контакт підпалу був дуже близько до металу. А ми роздірібанили пальник до вінтика, шукали проблему. Коли їдемо в дальняк, ми у своїх навігаторах вибираємо виключити автобани, чисто сільські або другорядні дороги – це для нас. Самий кайф, можна щось незаплановане побачити, з кимось познайомитися. Ну або, як цього разу, наїстись черешнями на халяву. Ех, жаль, що камера була виключена. Перша ночівля після вирушення з Варшави на якомусь полі перед Краковом, тому що не було другого місця. Ну, вибрали тут. Тому зараз розкладемо свій лагер, будемо готувати якийсь супчик. І все, завтра на Краків. Погуляємо, подивимося, як день пройде. Ну і на Словаччину. Санька складає свої речі. Саня.
Все ховаємо в палатку, в надіжне місце. Ти подивись, яка красота, подивись.
Это пісець.
Сонечко заходить. Ми огороджені довкола.
Файно, ні?
Угу.
Координати цього місця залишаю. Знаходиться між селами Сломніки та Поляновіце. Наші палаточки.
Ні, гарно, дуже гарно.
Сьогодні ми доїхали до Кракова, гуляємо по старому місту, палаци, ратуші. Ну, цікаво, мало народу, трошки накапає дощик. Пробіжимось зараз до самих головних цікавих місць і будемо далі їхати розглядати цікаві локації. Краків є друге за величиною та одне з найстаріших міст Польщі. Раніше був даже столицею, але то було давно. А от гуляючи по старому місту, просто кайфуєш від залишків античності. Не просто так він має титул культурної столиці Європи. І даже невеликий дощ нам не мішає насолоджуватися цією прогулянкою. Дощ так і накрапає, а ми підходимо до Вавельського королівського замку. Вікіпедія каже, що будівництво датується 13-14 століттям, але щось мені підказує, що він таки ще старіший.
Щось уявляє дощ.
От ти хочеш того доща.
Такий капець.
Сань, що там є? Розкажи.
Там?
Да.
Там є пуля, яка тебе підносить дуже високо.
Куля?
Так, пуля.
Куля, пуля? Нормально. А що там ще є?
Оглядовий
Оглядове колесо. Настроївся? Санька, фоткаємося?
Да. Давай ще раз.
І на такій позитивній ноті під дощик залишаємо Краків. Слідуючий наш пункт – це Спішський град, найбільший замок Словаччини. Це вам не жарти. До нього десь в районі 200 кілометрів.
Вже другу годину їдемо під дощом. Ну, для нас це не проблема, тому що почались гарнющі, пригарнющі краєвиди. Ця гірська місцевість та мотоцикл для нас кращий релакс від всього. Просто тут із насолодою. Не змогли проїхати і не зупинитися. Місце просто бомба. Рішили, що цей пейзаж обов'язково скрасить наш обід. Порозкладали мокрі дощовики. Ну, є шанс трошки, що просохнуть. Ну, а поки будемо готувати якийсь перекусончик і насолоджуватися цим всім. Краєвид бомба. А поки Санька милується <laughs> пейзажем і паралельно готується супчик, можна й одягнути сухі речі. Позмокали трошки в нас ножки. О! Штанка просохне. Бач, а ти казав, добре, що є хоч такі, слухай, смінна обувь. Отак.
Що я тобі сказав? Тут вчорашній чоловік загниє.
Що їсти буде?
Скільки можна тебе ждати?
Заїхали на Словаччину, прям з доріг офігели, латані, перелатані. Но зато краєвиди зараз почнуться офігенні.
А ти прикинь, так?
Чувак, я тобі чесно кажу, от до нього, да, було це все в воді.
А?
Він був форпостом на воді.
Не може бути, що тут вода була, я вже бачу.
Було.
Не було. Так, нам треба, коротше, по тій стежці прямо в самий верх піднятися. Бачиш, там прямо так і піде.
Мациком?
Да. Я не знаю, чи зараз там вийдеш.
Їдемо, подивимося, робиться.
На самий верх, чувак. Тут будеш їхати дуже акуратно, окей? Я тільки що чуть не впав.
А ми спустимося? А ти лівою чи правою колією їхав? То є місце під палатку?
Сука, почекай, бо нема де мотоцикл лишити.
А розвернутися там можна? Ти якою, лівою чи правою полосою їхав?
Я їхав правою, але я ще дивлюся, що подожди. Бо звідти можеш шльопнути, я зразу звідти проїхав. Побачиш? Газу, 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 газу. І там мій мотик десь не кинув. Газу, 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 газу. І там зупиняйся.
То це от тут ночувати?
Ні, наверху. Мені просто я буксував, буксанув і мене знесло, бо. Аж там на самому верху. Сука, палатки.
Є? А я казав пройтись подивитися.
Може, їдемо по них. Та там ще лучше, якщо палатки.
Буде веселіше? Що, нема де класти?
Ні, є. Воно то ми ночували.
О.
От що, зразу.
А мотоцикл де стояли?
Я туди в'їжджав на цирк. Сюди я в'їжджав.
Списький град у всій красі. Найбільший замок в Словаччині. Місцеві кажуть, що побудували угорці. Але ми ж знаємо, хто насправді. <clears throat> Народ, 200 метрів від підніжжя. Це просто космос. Таке відчуття, як у фільмі «Володар кілець» знаходишся. Так, зараз музику добавлю, відповідно. Цими красотами біжу на вечерю. Опаща! Чувак, де моя каша?
Тут?
Уй. Хочу, хочу, хочу їсти.
Ти голодний?
Такий голодний ж капець. О, яка красота. Париться. Ти йдеш чи ні? Новий день почався з того, що з нас взяли по 200 гривень за вхід. Ну і ми пішли вивчати фортецю зсередини. Перше враження – заліпух тьма. Реставрація іде прямо на максимум. Спасає враження масштаб замку та пару декорацій того періоду.
А чого вони її не підперли? Мені одне цікаво.
Значить, тут у нас є макет цієї крепості. Типа декор, всі діла.
Мені інтересно цього камінь.
Санечка, подивися, який вид. Який вид красивий.
О, це нам сніг ще лежить. Якраз сьогодні все для дітей зроблено, бачиш? Тобто для нас.
Ну да.
Ну, змагання, дивись, тачки.
Нормально.
Класно. Для дітей це класно.
Угу.
О, гербальзі,
І музика класна.
Ти відео знімаєш?
Да.
Добре. Добре, що я щось не попробував.
Погулявши по території, ми зрозуміли, що це не лише класне туристичне місце, а й територія, на якій для дітей роблять всякі змагання та розважаючі програми. Класний підхід, ми це зацінили. Ну а байкери для дітей виявились також цікавим експонатом. По дорозі, як завжди, не пропускаємо цікавих місць. І заїхали помилуватися гарною архітектурою костелу з краєвидом на гори. Проїжджаємо пасовисько. Бичок збоку стоїть. Стадний інстинкт. Нє, не про нього. А тут проїжджаємо по ходу циганське село. Є нормальні домики, ну є і справжні бараки. Ю-майо, як люди живуть. Ну, головне, щоб щасливо.
А диви, яка цигана пішла. Робиться. Ого, чувак, ти бачив цього?
Словаччина трошки ремонтує свої серпантини. Ну, все для байкерів, все для байкерів.
Алло.
А що за
Талгарч Маровська якась там, ні хрена не понімаю. О, тут закрито, чувак. Нам по барабану ми з'їдемо. Оп, оп, оп.
Ага. Ні моциком, ні квадрокоптером не можна знімати, чувак. Прикинь?
Ага.
Штраф.
А у нас, як завжди, незапланована зупинка, щоб зробити фотки в такій красі. Ну, кам'яний залізничний міст поблизу міста Телгард. От. Нам сподобалось.
Ми їдемо сюди по главній.
Ні-ні-ні, чувак. Таки треба вертатися. Десь ми пропустили.
Ну там не було ніякої дороги.
Була десь. Десь була. Ну, давай поїдемо.
Але скільки їхати?
Недалеко.
По кілометраж.
Ну я не знаю, воно ж не пише у мене. Скільки було радості, коли ми побачили, що є заправка. А то вже трошки жопка жим-жим. Бензин закінчувався. Все, ладно.
Понятно. Ну це теж дорогі мотели, да, получается?
Да. Добрий день. Карта.
Індіано, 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 Індіано. Ну интересно, я вот.
Да, от Voyager це такого самого класу здорового.
Да?
Да. Трапилась нам Філяковська фортеця. Вікіпедія каже, що збудували у 12 столітті, ну, думаю, старіша.
Угу.
Купувати білети не стали, жаба взяла верх. Але Саньок підсуетився і знайшов у підніжжі замку відкриті двері. Лазим десь непонятно де, в якомусь печері. Їхали случайно і побачили, якби вхід відкритий, і зайшли. То що це платне чи ні? Це бункер, це якийсь. Я навіть не знаю, що це, чувак.
Це там, виходить, це тунель должен був німцям прокопати. Але для чого?
Головне, щоб нас тут не закрили. Прикинь, забулися, хтось просто закрив. А куди це дорога веде? Включи фонарь. Чуєш, чувак, а десь такого то немає, ніякого там ствола закопаного.
Що це таке? Це стало. Зіграє, да. Не, ну интересно, интересно. Охренеть. Де який снаряд здоровий?
Стойки зараз наряд.
33 метри.
Да, що нас тут закрили, а як закрили, а ми їх би, чувак, відкрили. Це ж знаєш, ця колодка відкривається, а от.
Ну да.
Халява.
Покидаємо Словаччину і по дорозі забронювали готель через Букінг, десь в центрі Будапешту. А вечором будемо біля 9 години заселятись. Ну, Угорщина, чекай нас.